Всім привіт, мене звати Юля, вітаю вас на моєму каналі. У мене взагалі не було настрою знімати відео. Я захворіла, як завжди, почала себе жаліти. Бідна Юля захворіла, ніхто про мене не дбає, хоча про мене всі дбають. Це я просто махуюся. Я вирішила замотатися в шарф і драматичним хворим голосом поговорити про те, чого ми хворіємо і як з цього всього вибиратися. Зараз якраз такий час, коли багато, напевно, вірусів всяких. Для того, щоб на моєму каналі відео з'являлися частіше, я вирішила започаткувати нову рубрику. У цій рубриці ми будемо просто балакати про все на світі, без будь-якої підготовки, якогось неймовірного монтажу. Так, сьогодні дуже коротко поговорю про те, що я думаю про, взагалі про застуди, про те, як ми хворіємо, чому ми хворіємо. По собі я помітила, що я починаю хворіти тоді, коли я а. Виснажена, б. Коли у мене погані думки переважають, та потім в. Коли я багато критикую себе або навколишніх людей, і г. Коли я не можу перерости якусь проблему чи там емоційно вийти з якогось стану. Є дуже багато способів, як визначити те, чого ви почали хворіти. Я сто відсотків впевнена, що будь-яка хвороба – це психосоматика. Наша психіка і тіло, вони нероздільні, тобто не можна сказати, що в мене там висип, і це абсолютно не пов'язано з моїм психоемоційним станом. Чи там в мене алергія почалась, чи в мене почався нежить, чи в мене почалось горло. У мене найчастіше болить горло. З дитинства це завжди були ангіни, потім в мене були ларингіти, фарингіти, фаринголаринготрахеїти, все, що з цим пов'язано, я це все пережила на своєму власному досвіді. Цього разу в мене весь букет ніс, горло, кашель, краса. Але я дивлюся на це оптимістично, тому що я, в принципі, розумію, з чого це все почалося. Я помітила також, що до того, як я починаю хворіти, за кілька днів у мене псується настрій. Не звертала на це увагу, і, можливо, треба було звернути увагу і почати якось себе лікувати раніше, або якось уважніше до себе ставитися, або звернути увагу на свій емоційний стан. Якщо вас цікава ця штука з психосоматикою пов'язана, то я дуже раджу почитати книги Луїзи Хей. Вона відомий американський психолог. Вона, е, не можу сказати, що відкрила, вона систематизувала таблицю цікаву. Вона пояснює ці таблиці причини різноманітних захворювань, як можна з них вийти за допомогою налаштування себе на інший стан. Я в одному з своїх відео говорила про те, що можна працювати зі своїм психоемоційним станом за допомогою афірмацій. Я пробувала кілька разів. Цього разу я вирішила нічого не робити, просто дати собі спокій. Також дуже цікава штука є, пов'язана з психосоматикою. Є така лекторка, лікарка, взагалі дуже класна жінка, називається Марина Таргакова. Вона з Казахстану сама. Працює і живе, здається, в Росії, якщо я не помиляюся. І в неї є дуже-дуже цікава лекція в Ютубі, я дивилася, про психосоматику. І вона радить, коли у вас якийсь фізичний стан, який вас не задовольняє, тобто якесь, ну, захворювання, чи просто якісь такі відчуття, типу, от багато в кого буває там е, в горлі ніби щось застрягло, ніби зовні і там аналізи нормальні, зовні все нормально, а я відчуваю, в горлі в мене щось сидить, наприклад. Та? І Марина Таргакова радить, що робити. Коли у вас якийсь такий стан, Незрозумілий для вас. Починайте думати метафорами. На що схожий цей стан? Вона говорила російською, як будто бы что. Опишіть те, що з вами зараз відбувається, як будто бы что, що, що ви відчуваєте. І ваші метафори, ваші асоціації почнуть мало-помалу витягувати з підсвідомості чи свідомості якісь знакові для вас речі, і ви зрозумієте, з чим це може бути пов'язано. В моєму теперішньому стані я відчуваю, що я як будто би тону, я відчуваю, що я просто як захлинаюся в своїх емоціях і не можу випірнути з них. І я зрозуміла, що в мене була така ситуація. Я недавно була у Львові своїх батьків. У мене у Львові дуже багато е, різних таких як невирішених емоційних питань залишилось. Та? І от минулий мій візит, він тривав тиждень, і він в мене був пов'язаний з величезною кількістю різних незавершених емоційних штук. У мене було багато флешбеків, якщо можна так сказати. Я думаю, що багато хто з вас, хто живе не вдома, повертаючись кудись, відчуває ці всі якорі, які ви полишали, які ви не повирішували. Тому що коли ми їдемо кудись, то ми переважно залишаємо якісь невирішені речі, та? Тікаємо від себе старого, будуємо якесь нове життя. Але не вирішивши попередні речі, ми не можемо рухатись далі, розвиватися далі. Тому я вирішила під час свого візиту використати свої можливості наповну, пірнула в своє минуле, можна так сказати. Я дуже сильно себе струснула емоційно. І в деяких моментах я відчувала, що я емоційно не справляюся з тим всім, що я згадую, чи те, що я продумую, переживаю наново. І от вийшло в мене в таку болячку. Напевно, найважливіше, коли ти хворієш, це перестати жаліти себе і залипати в тому стані, в якому ти зараз перебуваєш. Наприклад, о Боже, я скоро помру, ніхто про мене не дбає. Не розклеюйтеся, завжди є кому про вас подбати. Якщо ви дуже-дуже одинока людина, хоча це досить рідко буває, якщо ви хороша людина, то у вас є хтось, хто вас, хто про вас турбується, чи хто хоча б в Фейсбуці питається, як ви себе почуваєте. Попросіть подругу, попросіть, попросіть маму, попросіть свого хлопця, дівчину прийти до вас, принести вам мандаринки, апельсинки, не знаю, зробити для вас теплого чаю. Самі про себе подбайте, зробіть собі поїсти нормально, зробіть собі теплого чаю, ляжте, подивіться якусь кінокомедію, побавтеся зі своїми малюками. Коротше кажучи, про що я це все взагалі хотіла сказати? Про те, що кожна хвороба має свою причину. І краще, напевно, її зрозуміти вчасно. Потім кожна хвороба – це є для нас очищення, вона допомагає нам пережити якісь речі, які ми не могли пережити без неї. Головне не обізлитися, любити своїх навколишніх, незалежно від того, що з вас вилазить, які психоемоційні блоки. Це, в принципі, все, про що я хотіла сьогодні сказати. У вас вийшла така коротенька балачка. Якщо вам подобається відео такого типу, то ставте палець вверх, пишіть коментарі, розповідайте, що ви думаєте про те, коли ви хворієте, як ви допомагаєте собі вийти з цього стану. Дякую, що подивилися, і побачимося в наступному відео.